Шалом. Таке свідоцтво. Це стосується таких родинних відносин. У мене є дядя, це брат мого батька. В чому суть? Це про спадщину. Стосується це того, що коли моя бабушка і дідушка зробили заповіт, по якому моєму татові нічого взагалі не досталося. Коли батько дізнався, що в спадщині він нічого не має, звісно, стосунки просто розірвалися. І от знаєте, таке було, болів мій дідушка, його батько, потім бабушка. Він навіть не ходив, як то кажуть, стакан води не міг піднести, бо така була обіда сильна. Я розмовляв, я спілкувався з ним, але це така твердиня, яка не дозволяла йому наладити відносини. І, звісно, він чекав якогось руху від своїх батьків, але не дочекався. Але от останній рік дядя почав зі мною спілкуватися, дзвонити, писати. Ну і ми так спілкувалися, спілкувалися, і я розмірковував людину, яку я майже не знаю, вона так почала до мене мати такий інтерес. І я йому повідомляю, кажу, що я маю намір їхати до батьків в Білу Церкву. І він каже, обов'язково до мене зайди, обов'язково. І от я вже їду всередині вересня, приїжджаю і повідомляю йому, що я приїхав, я до вас зайду. Він, як з'ясувалось, онкохворий, потім ми поспілкувалися за одне, за інше. І в кінці я взяв з собою єлей і кажу йому, давайте перед тим, як ми помолимось за зцілення, ми помолимось молитвою покаяння. І він зголосився, ми дуже гарно помолились молитвою покаяння, потім помолилися за зцілення і поспілкувалися, благословили друг друга і пішли. Через пару тижнів, коли я вже приїхав в Дніпро, батько, тобто його брат рідний, дзвонить мені і каже, що дядя Саша помер. І от я розмірковував і думав, що от є два брата, старший, молодший, є батьки, ніхто не спілкується, відносин нема, бо ця спадщина або і наслідки цієї спадщини, вони просто розбили ці відносини. І далі я розмірковував так, що я міг би, в принципі, по-нормальному навіть прийняти сторону свого батька, обідитись і не спілкуватися не своїм дядьою, не своїм дідушка, бабушка. Але я на протязі цих років я постійно підтримував зв'язки. І коли дійшло до того, що от людина стоїть вже, як з'ясувалося тоді, вона стояла на порозі смерті. І коли ми можемо зайти на територію обіди, написано, що он не желает смерти грешника, но чтобы все достигли познания истины. Але ми так думаємо, що це не про нас або не до нас. Такий висновок того, що коли ми погружаємося або ходимо по цій території обіди, Бог би він хотів би нас використовувати, хотів би через нас проявляти свою благость, своє світло.
свою волю, але не може використовувати нас. Тобто ти не можеш принести ні спасіння, ні Євангеліє, ні молитву, ні світ Божий, бо ти знаходишся в обіді і приймаєш сторону обіди. Тому написано, якщо можна з вашої сторони, будьте в мірі со всіми, будьте в шаломі со всіми. І Бог обов'язково знайде спосіб, як вас використати, щоб його ім'я прославилось.